Ксь-ксь. Ксь-ксь-ксь-ксь. Михась, ти хороший котик такий. Ти моє золоце. Ти такий котик, глинку місить. Кіцюня. <laughs> А як ти так можеш м'явкати і не подавати ніякого звуку, га? Все? Ти вже злазиш? Доброго всім дня. Дивіться, у нас день добрий, але мокрий. Ще виноград залишився. О, о, втік, втік. <laughs> В сухеньке біжить. Коротше, капає, а я роблю комбикорм для кроликів. Вон. А, гарячий такий, капець. Щоб гранулка вистигла обов'язково. О, аж парує. Ось до, зробила. Вчора ще потрішки роблю, поки є електрика. І оце кроляче також у мене є. Бачите, отак три мішка і два. Це зробила для курей, ну, для птиці. Ось до. Не знаю, скільки, кілограм двісті. Більше якось не виходить. І отам дерть. Ну, намолола зерна. Так, зараз треба досипати.
Все. Так, е, по цьому рецепту. Так, треба зняти оце. Тут квіти накривали, думали, буде мороз. Замість морозу пішов дощ. Ой, зламалася гілячка. Треба зараз покладу туди в букет. Дивіться, яка гарна. Треба ці також ось зламалася, треба взяти якусь банку і налити води і туди поставити. Зараз. Бачите, тут пона цього вітром поназадувало листя. Коротше, такий в нас осінній справжній день. Капець просто. Дощ іде. Так, а що це сюди в підвал відкриті двері? Незрозуміло. Так, що в нас тут в підвалі робиться? Бараболя зберігається. Це вона псується, чи це вона... Як це так? Що це? А ну-ка. Це понакуповували, понакуповували у людей ось мілкої картоплі. Коротше, бачите, є така і мілка, є крупніша. Будемо зразу звідси брати і їсти для себе. В принципі, ще, ну, на, на зиму, звичайно, що цього всього не хватить для господарства, хоч його і небагато, але все одно. Треба буде ще, до речі, взяти і десь е, знайти. Може, ще хто продає. Ось бурячок червоненький. Картопля для себе трохи є. Ну і підвал мій. Ось до огірочки. Повидло різне, яке тільки не можна собі уявити. Салати ось різні також.
Всякі при всякі поназакривала. Вже показувала вам, ну, покажу ще. Раз зайшла сюди, може хто не бачив. Закрили ось е, цей, бачите, як грибочком взялося. Треба його періодично витирати сиро. Е, виноградний сік з того винограду Ізабела видушили. О, а один, до речі, почав пропадати. Так. Назад. Ось, до, дивіться. Значить, щось пішло не так, дивіться. Це потрібно його виляти. А ці всі нормально баночки. Один, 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 бачите, пропав щось. Пішла якась туди мікроба попала і все. Вишневий, персиковий. Коротше, багато всякого компоту. І отут яблучний сік. Це не весь, це ще, ще є в нас яблучний сік, це ми ще не дозакрили. Ой, ми дозакрили, він ще вистигає. Ось нещодавно видушили. десять банок трьохлітрових і ще раз десять банок. двадцять банок трьохлітрових закрились в цьому році яблучного соку. Просто видушили і цей. Перекип'ятили, додали трішечки цукру і все. І такий у нас вийшов сок. Ось, а цей пропав, бачите, щось, щось пішло не так. Щось йому не сподобалося. Так. Що ще в нас тут? Тут у мене зерно. Те, що лишнє залишилося з дна у мішках, я його все зсипала і будемо його варити взимку курям. Що, в принципі, вже можна починати варити. І ось, до, бачите, оце з дна, е, знизу з мішків, деякі мішки просто по цей, ну, по, поцвіло з-під низу. Бачите, банки майже всі розійшлися. Лишилися тільки он бутилки. Ми не викидаємо бутилки, якщо там хтось в гості приходить, то залишаємо потім під домашнє вино. Іде. Ну, ось отакий підвал у мене. Невеличкий, він геть маленький, але все в ньому є. Так, вимикаємо світло. Все швиденько-швиденько, щоб не було нічого лишнього. Так, ого, який дощ ще більше пустився. Воно чим був, дивіться, як капає. Воно. Що там у нас? О, вже насипало. Бачите, цю частину я вже звільнила, а тут, може, вдасться в цьому році заготовити кукурузки, то сюди поскладаємо кукурузу. Ось. Ну, а там те, що я вже наробила, поперероблювала зерно, те, що було тут і тут.
Е, те, що на дні ото трішки поцвіло, я його все посипала. Е, дещо викинула, те, що взагалі вже е, пропало, вже його не можна ні варити, ні нічого. Це ми просто вивеземо на смітник. Ось, ну а так це все, считайте, я вже пере, е, переробила. Оце все, це вже залишилося там дерть, е, гранула для кролів і гранула для, ну, птиці. Ось. Візуально вона нічим не відрізняється від кролячої, але по складу трішки інша. Ось тут ще в мене є мішок для кролячого комбікорму. Це я колись купувала такий кролячий комбікорм крамарський. Ну, а потім придбала гранулятор і, ну, сама роблю вже свій комбікорм, то, звичайно, що вже більше не купую. Ну, тобто, вирішила ось, де там той гранулятор, ну, взяти і працювати сама. Е, ну, що я вам скажу, мені якби сам процес приготування гранули мені подобається. Але єдине, що це просто важко. Ну, тобто, це на руки дуже важко і я не знаю, це робота не для кожного. Так що якось так. Сьогодні займаюся цим, дощ на вулиці, нічого робити не можна. Поки є електрика, швиденько-швиденько, лишнього нічого не вмикаємо, все в, в будинку повимикали, тільки працює гранулятор і все. Так що, друзі, тримаємося. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо. Всім пока-пока.